У Всесвіту є температура. Не у зірок, не у планет, самого простору. Вона називається реліктове випромінювання. Це слабке світло, яке залишилось після Великого вибуху. Йому 13,8 мільярда років. Сьогодні його температура 2,725 градуса вище абсолютного нуля, майже ідеальний холод. І ми можемо його виміряти. Але от що цікаво, це випромінювання не однакове. У ньому є крихітні коливання температури, різниця в 1/100 000 градуса. Саме ці мікроскопічні нерівності стали насінням для галактик, зірок і планет. Без них Всесвіт був би ідеально рівним і абсолютно порожнім. Коли вчені дивляться на карту цього випромінювання, вони бачать не просто шум, вони бачать відбиток дитинства Всесвіту. І кожного разу, коли ти дивишся в темне небо, знай, ти дивишся не в порожнечу, а в ледь теплий слід того, з чого почалося все.